Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене розпакування товарів, які я придбала в АТБ і не тільки. Що я хочу показати, що я придбала в АТБ. Ось такий сок Hortex. Я його придбала, чесно кажучи, з акцією, які були на прошлій неділі, бо тоді, коли я хотіла купити, його не було в наявності. Тому я з радістю купила, ціни я напишу старі, бо, бо, я, куп-, бо я купила по тим, які були тоді. Зараз я не знаю, які. Ось такі два Hortex. Мені, я його куштувала. Мені дуже подобається. І смак, і якість, і я трішки сподіваюся, що тут хоч трішки є якоїсь, знаєте, натуральності. Хоча, не знаю, я не виробник, але, тільки, але довіряю їм то, що вони пишуть на цих пачечках. Ось такі сок, соки Hortex. Також я придбала Coka-cola. Я прошлий раз відео показувала і казала, що хотіла купити колу, а її не було. Тому я пішла в наступний день і з радістю обнаружила, що мені дуже багато. Так як в мене скоро свято, я трішечки скуповую, знаєте, на, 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 на заздалегідь, щоб коли в мене розпочалось свято, для мене не було сюрпризом, що мені треба дуже багато купити. Також давайте зараз покажу АТБ. Ось такий один пакетик АТБ. Ось такий батон студентський, я беру одноразово, новобаварський хлібо, хлібозавод. Порізаний, дуже приємна ціна. Розмір. Я кажу, що хліба ми намагаємось їсти менше, тому і я намагаюсь купляти менше, щоб не пропадав у нас. І зараз, виходячи з того, яка жара, і так ось, як у нас хліб швиденько, ну, довго лежить, ми його зберігаємо в холодильнику. Хоч це і неправильно, але для економії зараз по акції круасани seven days, два види, шоколадне і полуничне. І, да, і маленький також. Як так як е, полуничний моя родина не дуже полюбляє, я з радістю їм купила ось такі три, три, три шоколадні. У нас родина состоїть з чотирьох чоловік, я інколи таке, ну, не, не купляю собі, бо я не дуже таке люблю, я купляю більш взагалі для них. Що ще я купила? АТБ? Акція, якщо у вас є картка банків партнерів, зараз по акції. Оп-оп. Трішки, трішки технічна незручність. Так, якщо у вас є карточка банків партнерів, ви можете придбати вафлі по зниженій ціні. В АТБ було тільки два види. Ще у них є синенькі, Roshen виробляє, але в АТБ його не було. Ось тому я купила ось таких два, два види вафельок. Що ще придбала? Сирки.
Шоколадні е, не було акцій. Ну, були тільки з маком, а були акції тільки на сирні продукти. Я намагаюся сирні продукти і взагалі продукти такі не купляти. Тому ми вирішили, ми вирішили такі спробувати. З радістю купили ось такі чотири сирочки. Вони, бачите, тут написано ікс ікс ель, ікс ель розмір, він, він трішки більший, ніж ті. Я не пам'ятаю. Зараз давайте подивимось, яка в нього вага. Я не пам'ятаю, що тут щось... Пам'ятаю, бачила на ціннику, що тут вага більше, сорок три грами. А, тут, тут зразу написано, то есть, ну, я навіть не дивилася, що тут пишуть ось так. Ось такий сорок три грами, я купила чотири сирочки. Скуштуємо. Злагода взагалі гарний виробник, тому я, не вагаючись, купила. А Т Б виробляють ось такі смачненькі пиріжки, вони зараз по акції. Дуже гарненькі, дуже красивенькі, ми їх полюбляємо і дуже смачненькі. Так, зараз тепер не, не А Т Б. Значить, Салтівський м'ясокомбінат, є такий сіть магазинів «Рулька». А в них зараз акція ось такі слівки, тридцять три відсотки, дуже смачно, я роблю тортики з нього. Я вже брала одну таку неодноразово. Бачите, срок великий, до дев'ятнадцятого десятого двадцять п'ятого. Так як в мене скоро свято, я буду готувати тортик. І з радістю придбала ось такий сирочок. Також купила ось така ковбаса президентська, бачите, тут написано Салтівський м'ясокомбінат, ось така вона красива. Я напишу, скільки вона коштувала, сімдесят три гривні чи що, ось такий маленький шматочок. Це мені відрізали половинку від палички, ось така. Маленька, да. Ну, я вважаю, я думаю, що смачна, я не куштувала. А може і куштувала, знаєте, але не пам'ятаю. Також Салтівський м'ясокомбінат, якщо ви берете три, три пакети молока, то вони виходять двадцять дев'ять, двадцять дев'ять дев'яносто вроді, наскільки я пам'ятаю. Я прикріплю чек, там буде видно всі ціни. Ось такий. Раз, два, бачите, три пакетика я купила, дев'ятсот грамів, Галичина, е, як ультрапастеризовані. Давайте подивимося, що тут з сроками зберігання. По сімнадцяте, десяте, двадцять п'яте, бачите, видно. Ось так. Що ще? Ага, ось. Агромол, місто Харків. Дуже багато у нас по, по всьому місту цих маленьких кіосочків, дуже багато в них продукції молочної і м'ясної. Вони зараз всі все-все-все практично випускають. В общем, не будем хва-, не буду їх хвалитися. В них зараз цукор. Якщо ти береш від п'яти кілограмів, то він коштує двадцять п'ять гривень. Звичайно, скільки я взяла? п'ять кілограмів. Я вже брала п'ять кілограмів місяця, не пам'ятаю скільки назад, варила варення, помідори крути, консервувала. В общем, весь в мене цей цукор ушов, я купила новенький. Також я придбала ось такий гарбуз. А, кавун, кавун. Мені там писали зауваження, я дуже рада, що мене хоч хтось слухає. А, значить, кавун.
Коштує він вісімдесят гривень, п'ятнадцять гривень за кілограм я віддала. Ось такий він, бачите, красивенний. Розріжу, подивлюся, не знаю що. І також в АТБ придбала яєчка, сама вибирала, бачите, всі красивенькі, один в один. Ой, ну, почала хвалитися, оказалось не дуже. <laughs> Ну, в общем, старалась, старалась, старалась. Пакетики мої, а це, бачите, це вибрала гарнесеньке. Ось такі яєчка в АТБ. І ще була в м'ясному бароні. На неділю купила свої дуже, дуже мною любимі і кохані, які я обожнюю, чевапчичі. Ось. Тут даже видно чек. Е, ну, не чек, а це наліпка, що тут написано. Щось було написано. А, вжити до вісімнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого. Це я брала їх в понеділок. Тут в них срок придатності взагалі тут п'ять днів. Ну, я його купила, сразу в морозилку запхала і достану і пожарю тоді, коли захочу. Ось такі чевапчичі. Чевапчичі – це фарш в м'ясну, в этом, як цього, в біконі. Дуже смачно жариться, жирненьке, смачненьке. Що ще придбала? Ой, дуже великий пакет, дуже много придбала, чесно кажучи. Сир Джугас, я дуже обожнюю. В АТБ зараз по акції. Знаєте, ісходячи з того, що я його куплю, купляю завжди, за два роки в нього ціна виросла по акції на тридцять гривень. Ну, це так. Я його два роки назад, два роки назад покупала по акції, був сто один, а сто дев'яносто один, а зараз сто двадцять один. Сосиски міні Глобіно зараз в АТБ, маленька упаковочка, двісті п'ятдесят грамів. Ну, ем, спробуємо. М'ясо індички. Я зразу купила дві штуки, бо в нас родина, мені кажеться, що оце двісті п'ятдесят грамів нам не вистачить, бо у нас же ж чотири чоловічки, а що таке двісті п'ятдесят грамів, тим більше сосисок. Купила майонез Оліс, зараз по акції. Дуже багато майонезів різних по акції, але я взяла п'ятдесят відсотків. Я його брала неодноразово. Чому п'ятдесят відсотків? сімдесят два відсотки то жирно, жирненько, тридцять відсотків слабоватенько, а п'ятдесят відсотків, як по мені, так дуже добре. Також, як там є майонез мій коханий на перепелиних яйцях, але не знаю, чомусь я його не взяла. Взяла ось таке мило господарське. Теж по акції, якщо є картка банків партнерів, я використовую його для господарських потреб, для стирки, прибирання і тощо. Купила ряженку, мені сподобалось, я брала там кефір, в АТБ це щоденний збір. Що скажете? Ну, що скажу? Вечором я собі налью стаканчик і з радістю випиваю. Я і одна дитинка, друга така не любить, каже, що вона кисла. А до тридцятого нуль восьмого, це, знаєте, така норма, норма моя на неділю. Що ще купила? Сметану просто наша. Хоча по акції є сметана «Президент» в карт, в в газеті, але по факту її немає. Тому прийшлось купити просто нашу. Ну, я чомусь подумала, що вона навіть краще просто наша. Вона і вагою трішки більша, і жирність тут більша. Там десять відсотків, а тут п'ятнадцять відсотків. Може, вона і смачніша. Ну, це так, припущення моє. Купила ось таку новинку в АТБ. По крайній мірі, в нашому, не знаю, як в вашому. Ікра мойви, а, масаго червона. Не знаю, що воно таке, але з радістю скуштую. Маленька баночка сто грамів, бачите, вона така маленька, зручненька. Буду куштувати. Я люблю ось таке ікру, так на хліб, на хлібчик з маселком зранку. Ой, страшне. Це моє. А, кукурудза Верес, теж зараз по акції, чи не по акції, я не пам'ятаю. А, по акції, так. Да. Я купила, бо я буду робити салатика з кукурудзою. Я до, до кукурудзи купила ось таку штучку. Крабові палочки, водний мір, зараз по акції. Це по акції, все по акції буде дуже смачно. Заморожені, їх багато, бачите, я тільки прийшла, воно ще е, заморожене. І купила свою любиму Fanta. Не дивлячись на те, що я набрала Coka-cola, але Fanta я люблю намного більше, ніж Coka-cola. Не знаю чому, але це така з дитинства любов. І що ще? Я дуже багато взяла, як завжди, морозиво. Зараз я його буду вам доставати та показувати. А, да. І що? Секунду. Так, що ще хотіла показати? Рулька, рулька місто Харків. Я купила в них масло, ось таке селянське, я з морозилки достала, сімдесят два відсотки, сто вісімдесят грамів пачечка. Ем, ну, масло в мене багато. Зараз є в АТБ по акції, але в АТБ воно трішки дорожче, я не знаю. Я чомусь була е, там і вирішила купити. І також купила ось таке олію. Зараз вона подорожала. Буквально неділі три назад я брала олію, це ж вона коштувала сорок дев'ять дев'яносто, зараз вона коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чек я прикріплю про свою покупочку. Ну, без олії, знаєте, жити не, не, не можна. Я не знаю, коли вона дівається, але вона кудись дівається. Що купила? Факел. Зараз по акції. Ось такий раз, два, три, чотири. Чотири факела. Показую. Чотири факела. Дуже смачно. Для тих, хто полюбляє згущенку, згущенку і шоколад, це супер бомба поєднання, я б так сказала. Мої, мої всі обожнюють, бо вони всі люблять таке ось поєднання. Я не дужче.
Морозиво. Зараз золотий каштан по акції. Я його теж полюбляю. Шоколадний в шоколаді, як я його називаю, дуже смачненький. Купила чотири таких і купила чотири ось таких зелененьких. Теж, теж золоті каштанчики зелененькі. У мене ще трішки осталося мороженое, що я в прошлый раз набрала, я набрала дуже багато. Тому на цій неділі ми взяли трішечки менше, хоча хотіли взяти більше. І взяли ось таке скуштувати. Теж по акції морозиво з ароматом ванілі та апельсину в кондитерській глазурі з кокосовою стружкою. Вміст жиру дванадцять відсотків. Я не знаю, що це таке. Ну, дуже привабливо. Вони якісь такі були. сімдесят п'ять грамів важать. Будемо куштувати. А потім я вам скажу своє, е, своє, е, как? Свій відгук. Ось. Не могла вспомнити слово. Ну ось, все. Це все я сьогодні придбала. Всім, всім дякую за увагу. Ой! Все, це все я сьогодні придбала. Дякую всім за увагу. До побачення.